Що там по активу? З вами Піноцит, і сьогодні ми будемо дивитися «Ніколи не грай в піратський майнкрафт Minecraft VHS Horror від каналу Пігменич. Взагалі, я цей відос, м'яко кажучи, трішечки пропустив, на жаль, так сталося, але один із донаторів-підписників мені підказали і сказали: чувак, є такий от відос, ти його не подивився, давай зроби на нього реакцію. Я таки подумав, окей, без проблем. Я навіть впіндьорю сюди вподобайку, тому що якби підтримувати, як то кажуть, своїх треба підтримувати, особливо, як то кажуть, Пігменича, так що давайте, тому що контентик Пігменича якби непоганий, так що давайте, всі пішли підтримувати Пігменича, я підтримую Пігменича, і ви підтримуєте мій відос вподобайкою. Давайте для продовження для даного ютубера, взагалі Пігменича, треба назбирати 20 вподобайок, і ми продовжимо. І, звичайно ж, там підтримуйте мій канал ще і фінансово, є у нас кнопка спонсорства, у нас є базович, як то кажуть, базович є рівень, де просто ви 10 гривень платите. Що таке 10 гривень? Це навіть на них навіть мента зараз не купиш, чесно кажучи. Там мента зараз в АТБ коштує 12 гривень, а 10 гривень взагалі. Просто платите, при цьому отримуєте спеціальний спонсорський контент, і завдяки цьому ще відоси виходять раніше. Посилання, якщо що, для того, щоб стати спонсором, є в описі. Або можете подивитися, там є плашечка спонсорувати, ви зможете з таким чином де-факто спонсорувати мій канал. Ну що ж, а ми погнали. Так, стоять. Не можна дивитися Пігменича в 720. Піратські ігри – це програми, які були зламані таким чином, що вони дозволяють користувачам отримати доступ до ігор без оплати розробникам. Ми засуджуємо це. Ми таке засуджуємо, дійсно.
Коли я шукав на просторах Ютубу нові дивні канали для розбору, мені в очі кинулось ось це відео.
Угу.
Спочатку мені здалося, що це відео є частиною якоїсь цілої історії, як це відбувається в інших каналах, які я розбираю.
Угу.
Але продивившись дане відео, виявилось, що це справжній короткометражний фільм, який ми сьогодні розберемо.
Угу.
Скажу одразу, що це буде доволі цікава та моторошна історія, тому вмощуйтесь позручніше, адже ми починаємо.
Поїхали.
Відео починається з головного меню Minecraft.
Так.
Автор заходить в одиночну гру, і там його зустрічає якийсь світ з незрозумілою назвою. По реакції автора видно, що він хоче створити новий світ, але чомусь не наважується це робити, тому заходить у вже існуючий.
Угу.
Він опиняється в самому звичайному світі Майнкрафт. Добувши дерево та зробивши дерев'яні інструменти, він занурюється під землю, добути каміння.
Угу.
Раптом зверху з'явився чийсь темний силует, який одразу зник.
Угу.
Далі автор продовжує копатись, як раптом Майнкрафт зависає і згодом вилітає.
Так.
У автора на екрані з'являється текст. Перекладається він так. Піратство – це злочин. Гра, якою ви володієте, є незаконною або пошкодженою копією. Негайно видаліть програму та придбайте офіційну версію від... Звідки потрібно придбати офіційну версію, нам дізнатись не вдасться,
Ну, мабуть, від моджинів.
бо назва сайту, з якого це треба зробити, чомусь закреслена. Автор натискає кнопку «Вийти з гри» і його повертає назад у світ. В чаті з'являється багато однакового тексту. Спробуйте отримати список команд у довідці. Автор підіймається нагору.
Ну, це коли стається так, що ти намагаєшся включити game mode, а у тебе <laughs> хардкор режим стоїть.
Як раптом в чат хтось пише.
Ігноруйте це, не соромтеся продовжувати.
А я б вже хотів би, чесно, після цих таких сил просто вже вимкнути комп'ютер і все, і піти. Чесно кажучи, або піти спати. Чесно кажучи.
Гравець з ним вітається, і коли він починає кудись бігти, за деревами ми можемо помітити щось схоже на чиєсь обличчя. Це можна зрозуміти по двом білим очам. І тільки но це обличчя потрапляє в кадр, в чаті з'являється нове повідомлення.
Угу.
Я тебе бачу.
Я бачу тебе.
Автор оглядається, але нікого не помічає. Я тебе не бачу.
У твоєму вікні. Не вставай. Продовжуй грати.
А ось це вже небезпечно. За таке точно вподобайк треба поставити. Негайно. А то я потім теж буду у вас за вікном і буду дивитися на вас. Дуже засуджливо. І потім. Не знаю, що буде, але краще всього вподобайку поставити, щоб це <laughs> не перевіряти це в крайньому випадку.
А ось це уже досить дивно. За автором слідкують в реальному житті.
Оце реально.
І саме в цей досить
Потойбічні сили слідкують за нашим гравцем.
тривожний момент на фоні починає грати спотворений саундтрек Майнкрафт.
Ти справді думав, що це спрацює?
Alt F4, Alt F4, Alt F4 допоможе, це точно.
По поведінці автора видно, що він наляканий. За його спиною з'явилася табличка.
Я думав, ти хочеш пограти.
Run. І ще одна табличка буде позаду.
Далі автор помічає темний силует.
Який наближається.
Так грай.
Хороший скрімер. Ну, хороший скрімер. Ну, окей, скажу так. Я хоч і не злякався, але скрімер хорош. В принципі, хорош.
Гравця перекидає в інше місце. Кругом густий туман і плоский світ.
Плоский світ.
Раптом за спиною автора з'являється дуб.
О, дерево.
Добувши його, автор йде далі, але одразу вдалині він помічає табличку. Підійшовши ближче, на ній видніється текст.
Будуй.
Будуй.
Що будувати незрозуміло, тому автор робить дошки і щось будує. Вибравшись зі своєї споруди, автор помічає маленьку коробку з дошок.
Ну.
Він прямує до неї, і на фоні знову відтворюється спотворений саундтрек Майнкрафт. Це була звичайна маленька кімната. Автор заходить всередину і зачиняє за собою двері. Незабаром в ці двері хтось починає стучати, але автор ніяк не реагує на ці звуки. Натомість він звертає увагу на табличку з написом
Залазь.
Залазь. Як це залізти?
«Вихід з кімнати хтось забудував», а на місці дверей з'явилася табличка з написом.
Я тут помер.
Автор намагається зламати дошки, але у нього нічого не виходить. Він потрапив в пастку. За спиною автора з'являється ще одна табличка.
Тобі не здається, що в цьому місці було б чудово померти?
Якби ні, я не хочу. Я, чесно кажучи, не хочу помирати. Будь ласка, не треба.
Тобі не потрібно буде спати.
Ну, звичайно, не потрібно, тому що ти і так будеш увесь час в сні. Просто смерть, ти просто лежиш і все. Ти весь час спиш. І при цьому нічого не робиш.
Невдовзі ми можемо почути звук вибивання дверей, і згодом на місці дошок утворився прохід.
О. Окей.
Чому ти вийшов? Тут красиво.
Ну так.
Раптом в небі з'являється лице цього створіння. Автор тікає подалі з цього місця, а потім натикається на таблички.
Ти був такий зосереджений на екрані. Ти не помітив?
Не помітив що?
Обернись.
Скримак?
Expired.
Що ж, це була доволі моторошна історія. І давайте ж підведемо підсумки побаченого. Автор грає на піратській версії Майнкрафту. Це можна зрозуміти
Тому не грайте на піратських версіях Майнкрафту. Купляйте краще ліцензію в крайньому випадку. Або там ключі якось купляйте до офіційної версії Майнкрафту. Там на розетці можна купити чи ще щось.
по тексту, який на початку відео з'явився на екрані. Через це за автором починає слідкувати дивна сутність, яка спостерігає за ним навіть в реальному житті та змушує його грати на цій версії, паралельно лякаючи його. Я думаю, що ця сутність є спеціальним захистом від піратства, щоб такі гравці, як наш автор, грали лише в ліцензійний Майнкрафт.
Можливо.
Однак дуже дивно, як ця сутність змогла спостерігати за автором в реальному житті. Це я вже
Це різні такі потойбічні сили.
пояснити точно не зможу.
<laughs>
Мені дуже сподобалась ця історія про антипіратство. Якщо вам теж, то поставте лайк під відео, а також пишіть в коментарях, що ви думаєте про всю цю ситуацію.
Так. Угу.
Цікаво почитати. А на цьому все. Подивіться також це відео, яке
Ну, це відео ми вже дивилися, якщо що.
вийшло досить цікавим. Ну а з вами був я, Пігменич, ще побачимось.
А з вами був я, Піноцит. Усім па-па, мої черепашки.